Ігор Володимирович, на каву з собою візьмете?
Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про затримання Ігоря Коломойського, що це означає, чи це гра, чи якщо гра, то чия, чому саме зараз. Є ж про що поговорити, важлива тема. Ви, друзі, не забудьте підписатися на канал. Прямо під описом до відео кнопка, якщо вона у вас чорна, натисніть її, щоб вона стала біла. Дякую вам. Далі палець догори, лайк, натисніть на нього. Дякую. До речі, якщо ви дивитесь це відео на якомусь іншому YouTube каналі, а не Олексія Гончаренка, то перейдіть на мій канал Гончаренко і підпишіться обов'язково. Всі кошти від монетизації цього каналу йдуть на Збройні Сили України, тож таким чином ви підтримуєте нашу перемогу. Ну а також просуваємо україномовний контент в YouTube. Друзі, і так, вчора до Коломойського прийшли, вручена підозра Служби безпеки України і Бюро економічної безпеки, шахрайство, відмивання коштів на суму півмільярда гривень. Взагалі сума ця для Коломойського смішна, масштаби у Коломойського абсолютно інші. Давайте нагадаємо, ну давайте, по-перше, подивіться, як до нього прийшли. Як кофе, пам'ятаєте, кофе пить будем? Ну от кофе і попили, подивіться.
Повідомляю вам про те, що ви підозрюєтесь у заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, чинного до 11.08.2023 року, а також використання розпорядження майном, щодо якого фактичні обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом, в особливо великому розмірі за попередньою змовою групи осіб, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України. З повним текстом повідомлення можете ознайомитися, воно вам буде залишено, вам будуть роз'яснені права, маєте право скористуватися правовою допомогою.
Далі Коломойського відвезли в Шевченківський районний суд, подивіться. Ну а там вже було засідання, на якому йому дали заставу 500 мільйонів гривень. І от подивіться, як він виходив з будівлі суду.
Ігор Володимирович, на каву з собою візьмете?
Перепрошуємо.
Зачекайте, зачекайте, всі вийдемо.
Перепрошуємо.
Всі вийдемо.
Ну да.
Спокійно. Відійдіть трохи, будь ласка. Не теряйте, патрон потеряли. Відійдіть, будь ласка, автомобіль.
Він заявив, що вносити не буде відповідно заставу, значить, він поїхав в СІЗО поки що.
Це,
Заставу ви будете вносити в понеділок чи ні?
ну ж, дивіться, ну давайте вже трохи перепочинемо і вже будемо, тому що нам фактично з самого ранку, враховуючи те, що ми знаходились весь час після виклику суду, нам переносили на годину, на дві і так далі.
Ніхто не буде вносити заставу.
Ми не мали змоги не зібрати якісь певні матеріали. Фактично ще одне порушення, коли слідчий відповідно до закону має обов'язок надати матеріали, характеризуючі особу. Матеріальний стан, стан здоров'я, проте в клопотанні зазначено, що в нього нема жодних захворювань. З чого вони це взяли, ми не розуміємо. У людини дійсно є певні захворювання.
Ви будете їх називати чи ні?
Ні, ми це не будемо, не маємо права це коментувати, але я кажу, жодного всупереч вимогам Кримінального процесуального кодексу документа, який би надав якісь характеризуючі особи, дані немає.
Попереду апеляція, подивимось, яке рішення прийме апеляція. А тепер давайте розберемо цю ситуацію. Тобто фабулу я вам вже всю розповів. Тепер до фабули таки треба додати декілька речей. Тут Зеленський збирається в вересні, буквально через 2 тижні, їхати в Сполучені Штати Америки, ООН, Генасамблея, засідання Радбезу по Україні. Тут же буквально вчора, верніше позавчора, відбулася зустріч керівників Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури та нового голови Верховного суду. Хороша трійка, тільки що ці двоє взяли попереднього голову Верховного суду, ну а тепер з цим. Значить, приїхали в США, в тому числі з ними зустрівся навіть Джейк Салліван, це радник Байдена з нацбезпеки. І оце, я думаю, є ключовим в цій історії. Тобто, давайте перше, чому до Коломойського прийшли саме зараз? Да тому, що Зеленський збирається в США, йому треба демонструвати боротьбу з корупцією. Ну а Коломойський – це один з символів цієї корупції, можливо, найбільший символ, Ігор Валерійович, одним словом, символ цієї корупції.
Друге, по даних моїх джерел, на зустрічі в США обговорювалася і справа Коломойського. Так, і НАБУ по приїзду збиралася Коломойському то теж пред'являти підозру і затримувати його. І тут раптом СБУ і БЕП взагалі, який тільки засвітився з моменту свого створення, от ви там чули, крім того, щоб мучити підприємців, з них щось викачувати, нічим не відзначився. Ну, а СБУ молодці зараз по боротьбі з Росією, але з точки зору того, що відбувається всередині держави, не забуваємо, що СБУ повністю підконтрольна президентом, голова президенту. Голова СБУ призначається президентом, заступники президентом, голови регіональних управлінь президентом. Ну, ви розумієте. І от раптом прибіжали і затримали Коломойського. Звинувачують його 500 мільйонів гривень і застава 500. Думаю, що апеляційний суд ще її зменшить. Ну, а далі, я думаю, що вже Коломойський її внесе зменшено після апеляційного суду. Ну, і давайте скажемо, що для Коломойського суми, якщо там, я не знаю, скільки залишиться після апеляційного суду, 100, 200, 300, не знаю, але це все не ті гроші страшенні, в нього є їх набагато більше. Бо там мільярди, десь, ну, в доларах або в гривнях, це десятки мільярдів виведені були з Приватбанку, багато десятків за 100 мільярдів. Взагалі, там не тільки ж справа Приватбанку, є справа Приватбанку. Не вгадаю, в грудні 2016 року був націоналізований Приватбанк, і в липні 22-го Верховний суд остаточно підтвердив, значить, що це було законно. Є справи по Укрнафті. Укрнафта – це, там, до речі, розслідує СБУ теж справу на 40 мільярдів гривень, як вони озвучують, а НАБУ розслідує по Укрнафті на 13, і навіть висунув підозри 8 топ-менеджерам Укрнафти. А Укрнафта – це правильно, це теж Ігор Валерійович, тому що це напівдержавна компанія, де 51% належав державі, 42% Коломойському з його партнером Боголюбовим, але керували всім вони багато-багато років зі своїми 42%. Ну, слава українській корупції. От, і таким чином вони і Укрнафту теж доїли як могли. І тому на фоні цих всіх багатьох-багатьох десятків, сотень мільярдів, суми там в 300 мільйонів, 200, 400, я не знаю ще раз, скільки залишиться апеляційний суд, до речі, це теж буде цікаво. Ну, це не суми для Ігоря Валерійовича. Тому думаю, що Ігор Валерійович дуже скоро буде на свободі. Що це тоді означає? Ну, чому зараз, я вам вже пояснив. Тепер чому взагалі прийшли до нього? Ну, тому що суспільство зараз обурено всіми цими прикладами корупції, безкінечними слугами народу, яких хапають на хабарях, Бардаком в Міністерстві оборони і так далі, і так далі, і так далі. І їм треба продемонструвати, що от Зеленський бореться з корупцією, звісно. Ну і що ж, як ні Валерійович, де заодно зняти всі питання по тому, чи є зв'язок між ними і Ігорем Валерійовичем. Ну, ми всі знаємо, що вони були дуже близькі. Ми знаємо, як Ігор Валерійович докладав шалених зусиль, щоб Зеленський став президентом. Нагадаю тільки, що в день виборів на телеканалі 1+1 йшов фільм про Рейгана, тобто президента, який був актором, озвучений правильно Володимиром Зеленським. Це в день виборів президентських. Там ніхто не стіснявся, як то кажуть, і працювали наповну. Одразу після перемоги, після того, як Приватбанк був націоналізований, Коломойський з України втік. Одразу після перемоги Зеленського повернувся. Так що тут все очевидно. Тут як би демонструє Зеленський, що бачите, значить, все, ніяких зв'язків немає, мов всі мають бути по закону, і каже, от країна змінюється. Наскільки змінюється країна, нам покаже, чи дійсно сяде Ігор Валерійович зараз, тому що якщо це серйозно, то далі мають бути наступні підозри з заставами в мільярди гривень, в мільярди, а може в десятки мільярдів гривень. Ну і тоді ми зрозуміємо, наскільки це все серйозно. Бо якщо це все обмежиться цією справою, друзі, то, знаєте, не вірю. Тим більше, що нагадаю вам, як вже багато місяців тому до Коломойського прийшли з обшуком, і після того, пам'ятаєте, все повністю затихло. Нічого не відбувалося весь цей час. Тепер знов потрібно підкинути тут такого багаття в вогонь. Ну, знов підкинули. Побачимо, що буде далі. Але ну, якщо такими темпами раз на 9 місяців щось буде відбуватися, ну, то Ігор Валерійович може... Ну, раз в 9 місяців можна і кофе попити з людьми в формі, чого ні. Ще важливий нюанс – це поведінка Коломойського. Нагадаю, коли Приватбанк націоналізовували, то ну, там вся країна була піднята на вуха 1+1. Забирають подонки, влада подонки, всі подонки. Далі ми знаємо, що було, коли не було такого дня, щоб тодішню владу, тодішнього президента, їм був Порошенко, нам кожен день не розповідали щось, який він негідник. І аж до того дійшли, що він брата рідного вбив. Розумієте? А тут повна тиша. Повна тиша. Наталка Мосійчук бере інтерв'ю в Зеленського і дивиться на нього з такою любов'ю. Це ж найближче до Ігоря Валерійовича, його груддю скормлена журналістка. В общем, якось там не видно, щоб було хтось, знаєте, був ображений. Нагадаю і поведінку самого Ігоря Валерійовича. А, до речі, треба розуміти, ну да, 1+1 в марафоні, але в Ігоря Валерійовича багато інших медіа. Сайти, телеграм-канали, але по жодному з них не йде атака на владу, по жодному.
Ще поведінка його самого. Він же, пам'ятаєте, скільки він давав інтерв'ю, скільки він цього не говорив? Тут мовчить, як риба об льод, що називається, ходить з таким от виразом обличчя, та і все. Друзі, ну, що я про це думаю, ви зрозуміли. Але побачимо, подивимось попереду, якщо в наступні дні, не через 9 місяців знову, не через там півроку, а в наступні дні там, чи пару тижнів будуть далі якісь дії по Коломойському, будуть висунуті нові звинувачення, він буде отримувати вже застави не в сотні мільйонів, а в мільярди гривень. Значить, це серйозно і дійсно тоді я скажу, що це реальний кейс, і влада намагається хоч тут навести лад. А якщо ні, ну, то ви мене зрозуміли. Друзі, не забудьте підписатися, не забудьте поділитися цим відео, бо багато людей цікавляться цією темою, а ми тримаємо стрій. Все буде добре.